Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Вітаю з перемогою і, будь ласка, твій коментар по грі.
Вітаю команду з перемогою. Ми впевнено почали гру, але припустилося багато втрат в другій половині. За рахунок цього Рівне повернулося до гри і вийшла така кінцівка трохи змазана, не дуже впевнена. Дякую вболівальникам за підтримку. Вітаю команду ще раз.
За рахунок чого вдалося в кінці все-таки втримати переможний рахунок?
Ну, за рахунок захисту, я вважаю. А в нападі не дуже получалось те, що ми хотіли робити, кого атакувати, але за рахунок захисту я вважаю, що ми перемогли.
Дякую.
Дякую.
Тренере, ну результатом ви задоволені, а що ви скажете на рахунок гри сьогоднішньої?
Ну, е, ми розуміли, що буде важка гра, тому що ровно, Рівне дійсно швидка команда, так, і команда, яка, мабуть, зі всієї Суперліги, так, грає transition баскетбол найкраще. Е, Може, ще з Дніпро, так, може з цим посперечатися, але, в принципі, більшу кількість очок вони набирають саме у швидкому прориві, у швидкому переході, так, і за рахунок е, втрат суперника і помилок суперника, скажімо так. Сьогодні в першій половині ми, в принципі, е, ну, був майже ідеальний баскетбол в першій половині, скажімо так. А у другій вийшли без енергії, вийшли так, наче ми вже перемогли. Так, і дійсно Рівне дуже гарна команда, і не можна виходити без енергії, не можна давати їм шансу. Вони майже скористалися своїм шансом. Добре, що в кінці за рахунок все ж таки захисту, не так багато, ми там шістдесят дев'ять очок від Рівного, а зазвичай вони більше забивають, так, тому за рахунок захисту, за рахунок е, якоїсь самовіддачі е, і за рахунок того, що все ж таки зібралися трошки так е, у себе в голові, то за рахунок цього, в принципі, перемогли. Сьогодні Макс Зайцев нуль очок, так, але два очка, два, два штрафних закинув всього, так, і чотири втрати, але по захисту відпрацював так, що дійсно можна його грою бути задоволеним, хоча, знову ж таки, нуль очок, чотири втрати. Так? Таке здається, що неможливо бути задоволеним, а я хочу йому подякувати, в принципі, всій команді за захист. Так? Ось, єдине, що все ж таки не можна виключатися і не можна давати супернику відчувати свою гру, так, і бути в комфорті, а ще більше це в нашому залі. Так? Не можемо дозволяти їм грати в комфорті при своїх болівальниках.
Дякую.
Дякую.
Олексій, е, чого сьогодні не вистачило, на вашу думку, на, для перемоги?
Е, сьогодні, ну, в першій половині не вистачило, мабуть, настрою якогось. Не знаю, від чого це, чого так сталося. Можливо, тому що ми останню гру зіграли надто добре. Можливо, ще щось. Але, ну, так, сьогодні не вистачило настрою на гру в першій половині. В другій почали наздоганяти, але вже не вистачило сил і ростеру. Е, пару гравців травмовані основних, плюс е, вилучення. То не, майже, майже були там, але не змогли. Ну нічого, ми налаштовуємось повернутися сюди.
Вдома буде легше?
Е, так, звісно, я думаю. Хоча ні, легше не буде, будемо по-іншому грати.
Дякую.
Дякую.
Тренере, будь ласка, ваш коментар по сьогоднішній грі.
Е, Добрий вечір. Е, Вітаю Київ-Баскет з перемогою. Е, Програли щит. Е, дев'ятнадцять очок second chance points. Е, І великий гандікап був в першій чверті. Тобто, перш за все, це е, не було фокусу. Е, Концентрації не було. Тому і спочатку почалися ці проблеми. Ну, готуємося далі. І через пару днів ігра в Рівному. Тому будемо намагатись приїхати в Київ знову.
Дякую.
Дякую.